Рівно за тиждень українські школи починають навчання. Чи всюди вже визначилися з форматом, чи навчилися діти, як і вчителі, як поводитися, коли чують сирени, які питання досі не вирішили перед початком навчального року. Поговоримо із заступником міністра освіти Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаємо вас в прямому ефірі. От щойно я сказала, що тиждень до першого вересня. Скажіть, будь ласка, чи є вже розуміння, яким це буде перше вересня? Чи є якісь у вас е, побажання, обмеження, що можуть школи робити і не робити в цей день?
Доброго дня, доброго здоров'я. Дякую за запитання. Слава Україні.
Героям слава.
Запита... Запитання дуже дійсно важливе з причини того, що ну, перше вересня – це така знаменна дата для кожної української родини, бо всі ж українські родини дотичні до сфери освіти, і це окреме наше українське свято, свято інтелекту. Щодо початку нового навчального року. Новий навчальний рік, відповідно до постанови Кабінету міністрів, розпочнеться першого вересня, і, але в е, таких форматах, які є дещо незвичними для українців із-за цього вторгнення Російської імперії, яка зараз вона демонструє на нашу землю. Тобто, відповідно, для тимчасово окупованих територій та територій підвищеної небезпеки е, освітній процес буде проходити в онлайн режимі. Для територій, е, скажімо так, безпечних та де підготовлені вже укриття для здобувачів освіти та учасників освітнього процесу, буде запроваджено офлайн режим, тобто аудиторний режим, або змішана форма навчання – це офлайн режим з використанням технологій дистанційного навчання українських дітей.
Пане Андрію, ми вже багато чули про різні формати. Скажіть, будь ласка, ви встановили школам якийсь дедлайн, коли вони мусять дітям і батькам про це повідомити? Бо поки що те, що ми спостерігаємо як батьки, школи проводять ці нескінченні опитування, опитують, де дитина, яку форму ви хочете обрати, але тиждень до початку школи мало кому ще повідомили, як саме вчитиметься дитина, в яку зміну і буде відвідувати школу чи ні, а якщо ні, чи буде офлайн навчання. Скажіть, будь ласка, коли чекати на цю визначеність?
Я впевнений, що військові адміністрації, які мають погоджувати відкриття тієї чи іншої школи і запровадження офлайн режиму, впораються з цим завданням до початку нового навчального року. І ми закликали, зараз проходять робочі поїздки міністра освіти, всіх заступників міністра по регіонам України, де ми дивимося готовність регіонів до запровадження офлайн освіти, якість облаштування е, сховищ, найпростіших укриттів для того, щоб забезпечити цю повну безпеку. Ви ж розумієте, що у нас життя таке буремне і е, ситуація постійно змінюється, тому оці нескінченні опитування і проводяться для того, щоб мати оперативну інформацію щодо е, скільки дітей готові вийти офлайн е, на навчання. За нашою інформацією, приблизно п'ятдесят відсотків шкіл з, е, облаштовані укриттями для здобувачів освітнього процесу. Ця цифра постійно зростає. Ми моніторимо е, дану цифру на кожну п'ятницю для того, щоб мати оперативну інформацію відповідно до того, того чи іншого регіону і Як відповідно до безпечності ситуації в регіоні будуть запроваджені це навчання. Але я впевнений, що перше вересня воно відбудеться у будь-якому.
Пане Андрію, а чи відбувається в школах навчання, як поводитися під час повітряних тривог не лише для персоналу, але так, щоб і діти знали, куди бігти, що робити?
Безумовно, такі навчання ми рекомендували розпочати перед початком нового навчального року. Зокрема, ми навіть пропонували, щоб батьківські збори перед початком нового навчального року були проведені саме в укриттях, щоб батьки самостійно могли оцінити якість, надійність цього укриття і прийняти остаточне рішення щодо форми навчання своєї дитини.
Тобто це носить лише рекомендаційний, рекомендаційний такий
Окремо ми,
Характер.
характер, та?
ну, ми надаємо лише рекомендації, ми не можемо змушувати. Розумієте, у нас є автономія закладів освіти, відповідно якої вони і працюють. Тобто законодавство українське, воно таким чином влаштовано, що навчальні заклади, вони в більшості своїй автономні. Ось тому управлінські рішення залежать від керівників навчальних закладів. А, тому ми надаємо рекомендації. Окремо хочу сказати, що ж були внесені зміни до програм захисту вітчизни, і це будуть обов'язкові е, такі модулі щодо поводження під час повітряної тривоги або будь-яких інших тривог в регіоні.
Пане Андрію, і от завершуючи тему безпеки, скажіть, будь ласка, чи далі зберігається чинним ця норма, що за безпеку дитини в школі несе відповідальність вчитель, директор школи, і досі в різних регіонах України просять батьків різні папірці з різними формулюваннями підписати, зміст яких зводиться до того, що, мовляв, ну, батьки так само якимось чином беруть відповідальність за безпеку дитини на себе під час очного навчання?
Дякую за запитання. До нас доходять такі сигнали, що в різних регіонах дійсно збирають якісь підписи, але я хочу запевнити батьків, що Міністерство освіти і науки таких вказівок, а навіть рекомендацій не давало. Тобто, відповідно до чинного законодавства, за безпеку і за діяльність закладу освіти несе відповідальність засновник закладу освіти та його безпосередній керівник.
Пане Андрію, хотілося б ще перейти до е, освітньої програми, тому що в інтернеті були такі е, новини, з'являлися про те, що, наприклад, е, освітня програма по предмету історії, вона трошки змінена. Е, там в плані е, наших історичних контактів з Росією, а речі почали називатися трошки по-іншому, своїми іменами, були внесені зміни в також е, події, тобто були додані події після дві тисячі чотирнадцятого року. Е, Ви підтвердите це чи спростуйте, і чи встигнуть надрукувати ці книжки з новою програмою?
Ми дійсно була на початку, на кінці травня, початку червня працювали при Міністерстві освіти і науки комісії спеціалізовані, які розглядали зміни до навчальних програм, зокрема до таких навчальних програм, як зарубіжна література, історія України та всесвітня історія, безпека життєдіяльності, захист вітчизни. Тобто дійсно такі зміни були внесені. І ми повністю підготували методичні рекомендації для вчителів, як викладати той чи інший модуль в тому чи іншому предметі відповідно до нових вимог.
Дякую.
Пане Андрію, поговоримо зараз про дітей, які залишаються на, принаймні, цей навчальний рік за кордоном. Я пам'ятаю, на попередньому нашому ефірі ви говорили про те, що ведуться перемовини з Євросоюзом, що, можливо, українським дітям, якщо вони зможуть підтвердити, що вчитимуться в українській школі онлайн, дозволять не відвідувати школу в тій країні, де вони перебувають, тому що поєднувати це складно одночасно, а залишатися в українській системі освіти хочеться. Чи у вас є якийсь апдейт на цю тему? Але якщо ні, розкажіть, будь ласка, про можливу співпрацю дітей, які залишаються жити за кордоном зі своїми українськими школами.
Дякую за запитання. От я хочу навести такий приклад, що позавчора до нас завітав міністр освіти і науки Чеської Республіки. Чехія зараз головує Європейському Союзі, і на зустрічі з ним наш міністр Сергій Миколайович Шкарлет, він піднімав ці питання для того, щоб зменшити навантаження на дітей. І мені здається, що ми знайшли порозуміння з нашими європейськими колегами і, скажімо так, не буде особливих так, penalties, не буде особливих
Штрафів.
Тиску.
штрафів, да, да, не буде особливого тиску з боку європейських наших колег на українських дітей для того, щоб вони обов'язково навчалися в європейських школах.
Пане Андрію, а ті, які підуть до школи, їм легко буде конвертувати потім свої знання, свої оцінки при поверненні в Україну, враховуючи те, що частину предметів саме української програми вони пропустять?
Безумовно, ми зарахуємо загальнонавчальні дисципліни, тобто які вони будуть вивчати в європейських школах, абсолютно спокійно, абсолютно просто ми їх перезарахуємо. Єдине, я буду просити, щоб діти підключалися до онлайн-уроків з таких важливих курсів, як українська мова, українська література, історія України. Бо такі предмети за кордоном не викладаються, і діти мають їх знати, бо це наша національна ідентичність, і ми рекомендуємо, щоб обов'язково вони підключалися онлайн до своїх шкіл саме на ці уроки. Я знаю, що в багатьох містах, наприклад, я контактував, вів перемовини з заступником мера Варшави, вони створюють окремі хаби для українських дітей, де вони зможуть підключатися онлайн до своїх шкіл. Тобто там за ініціативи і за підтримки ЮНІСЕФ відбувається.
Пане Андрію, а яка ситуа... а яка ситуація з набором у заклади профтехосвіти та вищі навчальні заклади? Чи є недобір і чи в такому випадку будуть ці неповні групи, навіть якщо потрібно, там, наприклад, для добору там, двадцять п'ять людей, щоб було в групі, чи буде група там із сімнадцятьма студентами працювати?
Е, значить, по профтехам е, на біржі проводиться вступна кампанія, вона закінчиться п'ятнадцятого листопада, тому ми зможемо лише після п'ятнадцятого листопада оцінити її успішність. Що стосується закладів вищої освіти, то ми маємо, як я вже казав одного разу, стриманий оптимізм. У нас велика кількість заяв від українських вступників, від українських абітурієнтів до закладів освіти. Кількість заяв в багатьох закладах вищої освіти перевищує двадцять тисяч.
Тому недобору в цьому році не буде. Якщо буде недобір, то це вже буде питання до якості викладання в тому чи іншому закладі освіти, чому українські вступники не, його не обрали. Тобто це буде вже питання до ректорів.
Пане Андрій, дуже важлива тема – це організація навчання, зокрема для дітей на окупованих територіях. Я думаю, ви спостерігаєте за тим, як відчайдушна окупаційна влада бореться за цих дітей. Вже пропонують виплачувати по десять тисяч рублів, це приблизно шість тисяч гривень, батькам, які зареєструють дитину до школи. Ну а тим, хто взагалі не поведе дитину до школи, загрожують спочатку бесідою, потім штрафом, потім взагалі позбавленням батьківських прав. Як ми боремося за цих дітей, які залишились на окупованих територіях? Чи справді для них буде можливість продовжити навчання в своїх закладах зі своїми вчителями онлайн? Чи є якісь новини у вас по цьому?
Так, безумовно, дякую за запитання. Дуже важке запитання і дуже важка ситуація з тимчасово окупованими територіями, особливо в сфері освіти, бо окупанти вважають сферу освіти, знаєте, такою точкою, на яку вони дуже сильно звертають увагу для того, щоб загнати наших дітей в свої псевдошколи. Ми відслідковуємо дуже чітко всі ці тенденції. От ми зустрічалися в Запоріжжі з представниками громад, які тимчасово окуповані. За їх інформацією, сімдесят-вісімдесят відсотків в середньому вчителів виїхало звідти. Вони організовують свої школи. От в Запоріжжі там також організовані такі кластери в університетах, де вчителі з тимчасово окупованих територій організують освітній процес і будуть надавати звідти з цих кластерів освітні послуги. Дійсно так, окупанти навіть під дулом автомата заганяють дітей в наші школи. Але ви ж розумієте, що діти, вони, скажімо так, дуже добре вміють ігнорувати всі ці ситуації, і масового запису до шкіл окупантів на тимчасово окупованих територіях не спостерігається. Окремо я хочу подякувати нашим вчителям, нашим освітянам, які в цей важкий період для нашої держави не здаються, тримають, так би мовити, стрій і не йдуть в колаборацію з окупантами, що вони для того, щоб організувати освітній процес, навіть завозять вчителів з Росії на роботу, так би мовити. Бо наші вчителі з ними не співпрацюють. Дякую їм за це.
Пане Андрію, останнє запитання дуже коротко. Є якась гаряча лінія при міністерстві, де діти з окупованих територіях можуть відшукати, де зараз їхні вчителі, або вчителі, які виїхали з окупованих територіях, можуть собі на вільній Україні знайти або очну роботу, або продовжити підтримувати своїх дітей, яких вони вчили раніше?
Да. А у нас же ж є ще такий освітній чат-бот, який ми створили спеціально, і там є а, окрема сторінка з цього приводу, яка стосується або влаштування дитини в школу, або пошуку цієї школи, або влаштування на роботу. Окремо у нас працює сторінка на сайті Міністерства освіти і науки, спеціально виокремлений а, Така сторінка для тимчасово окупованих, для представ... ну, людей, які проживають наразі зараз на тимчасово окупованих територіях. Тобто ми працюємо в цьому напряму дуже активно, особливо звертаємо увагу і е, вищій освіті для того, щоб жодна українська дитина не залишилася без української освіти.
Дуже вам дякуємо. Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти та науки України, був гостем прямого ефіру один плюс один.